Моє всім вітання! І, як бачите, знову моя улюблена тема – огірки. Це я вам показувала. Минуло вже, не пам'ятаю, напевно, десь 10 днів. Ну, ось ці огірочки я сюди висаджувала, сьогодні це 17 днів. В тепличку стареньку, так, відра познаходила. Це висаджувала для того, щоб мати восени огірочки. Ось ці огірочки були висаджені менші із зерняток. Насіннячко сорт директор кущовий для парничка, іменно предназначений самозапильний. І чекаємо на урожай. А ось це методом черенкування я вам показувала. Я відривала череночок з огірочка, і за тиждень він пустив корінець. І ось це сьогодні 17-й день, як я вже цей корінець висадила. Бачите, тут зовсім по-іншому вже починає зростати огірочок. Тут видно, що це з насіннячка, так як ось ці йдуть листочки у нас. Тут же іде перший листочок ось такий. Вибачте, так десь закрився. Ось такого іде розміру листочок. Це методом черенкування. Дуже сподобався мені цей метод черенкування. Ось у минулому році я пробувала виростити огірочок таким чином. Чоловік прийшов і розповів мені, але в мене не вийшло. І зараз стоїть також у мене відщипнула вже більше тижня огірочок у водичці, і він також не пускає корінці. А ось цей дуже вдало пустив. Я його зразу занурювала на двоє суток у водичку з медом і алоєм. Желе з листочка алоя просто зняла ложечкою і додала в воду. Через двоє суток перемістила цей росточок просто в звичайну воду. І ось так він уже зростає. Бачите, сьогодні зайшла в тепличку, а він уже зацвітає. Ось такий манюнчик огірочок. Ну, давайте поглянемо на ці. Що тут у нас робиться? Ось там теж уже з'являється щось з'являється. Ну, дивуюся, тому що такий, не буду називати навіть і назву каналу, але дуже багато підписників чоловік має, і всі йому довіряють. І в нього прозвучало, що коли ми в липні висаджуємо огірочки, висіваємо, то ми не отримаємо уже ніякого результату, не буде в нас огірків, якщо теплиця не опалювальна, не опалюється. Ну, не знаю, я думаю, що ми ж уже ось скоро будемо мати ось тут огірки. Ну, ось так, ось така тепличка, хоч і на городі огірки ще ростуть, боюсь, щоб не захворіли, та ці вже будуть нас, напевно, скоро радувати урожаєм. Земля волога, щодня поливаю, один раз підживлювала Легеньким-легеньким розчином куряків, такий ледь-ледь, аби щось мені не подобались вони тиждень тому, були листочки якісь кволі. Ну, зараз теж бажає бути листочок кращий, але ще понаблюдаємо. За розміром то вони доволі гарні, просто що бліденькі. А взагалі висаджувала так, що ось десь ось така частина відра, тут у мене просто із курничка, там де кури зараз влітку в нас ходять, ось така земля із перегноєм. Клала ось таку кількість багато цього курничка. Ну, як знаєте, курник – це в нас азот, от якраз зараз саме головне <clears throat> для огірочків, це для зростання, для листочків, для сили, це курник. А і ще попідсипаю попелом, ніякої хімії не хочу тут використовувати. Навіщо? Ну, будемо наблюдати, буду вам показувати, коли будемо мати вже перший урожай. До побачення. Всім дякую за перегляд. Так, тішусь і тішусь своїми огірками в цьому році. Навіть мої улюблені томати відійшли на другий план. До побачення!